Усім привіт! З вами Нік Дотошний, і по вашим проханнях сьогодні у нас на тесті акумуляторний фен від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, друзі, ми сьогодні разом з вами його будемо тестувати, розбирати, дивитися, що там усередині, і будемо тестувати на різних акумуляторних батареях. Це є два, чотири і вісім ампер годин. Поставляється даний фен тушкою без акумуляторних батарей. По характеристикам ProCraft вказали, що на першому положенні температура регулюється від тридцяти до чотирьохсот градусів, на другому від тридцяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів. І відповідно змінюється потік повітря на першому сто літрів у хвилину, на другому двісті літрів у хвилину. Відразу хочу сказати, що ProCraft на свою продукцію дає три роки гарантії і працює від акумуляторної бази типу Makita. Комплектується фен, як бачите, трьома різними насадками, ну і звичайно гарантійний талон. Вага даного фена з акумуляторної батареї два ампер годин становить один кілограм шістдесят вісім грам, з акумуляторної батареї чотири ампер один кілограм триста тридцять шість грам, з акумуляторної батареї вісім ампер годин вага становить один кілограм шістсот вісім грам. Покажу, як реалізована ручка в даного фена, і скажу, що гума нормальної якості, як бачите, має перфорацію, щоб він з рук не скользив, гума по всій ручці, фен дуже зручно лежить в руці, і класно, що тут є кнопка сувакового типу, не така кнопка, яка переключається ось так, як в дешевих фенах. Відразу вам скажу, що є практика, коли кнопка переключається отак, як в дешевих фенах, то під час роботи ти можеш перемикати. У задній частині фена, як бачите, розташований такий карабін, петля карабін, можна його в різні сторони крутити, а можна і ось так залишити і сюди підвішити якийсь карабін. У верхній частині фена розташовано табло, зараз будемо перевіряти, що він тут регулює. Покажу одну фішку, як вдіваються насадки, і дуже мені приємно, що в цьому фені реалізовано, щоб ти не знімав руками гарячу насадку, є ось така скрутка. Ви скручуєте і раз, і все, і насадка знімається. Також покажу, що сам фен безпосередньо має дифузор, такий розсіювач повітря. І чуть не забув сказати, що в фені є лед підсвітка. І ось, як бачите, працює лед підсвітка. В принципі, більш-менш нормально видно. Так, давайте увімкнемо фен. Перший режим. Видно, що мінімальна температура тридцять градусів. Регулюється з порогом, з градацією в десять градусів. І відразу давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Вимкнув. Відключу батарею і вмикаємо знову на перше положення. Ну, як бачите, ефект пам'яті є. Давайте на друге положення. Друге, як бачите, також з тридцяти градусів. І давайте на другому перевіримо. двісті градусів виставимо. Є. Виключаємо. Вмикаємо. І на другому є. І як бачите, і на першому, і на другому є ефект пам'яті. Також, як бачите, на табло показано заряд батареї. Тисячу раз вже давав рекомендації по фенах і дам тисячу перший раз. Рекомендовано не відразу вимикати фен там з двохсот чи триста градусів на нуль.
Потрібно зменшити там температуру, одну-дві хвилинки, щоб він себе охолонув, тоді можете вимикати, так довше прослужить спіраль і так далі. Але коли, друзі, у вас сіла батарея, то тоді можна поставити ось в таке вертикальне положення і повітря буде само звідси виходити. Взагалі рекомендовано будь-які фени так охолоджувати, чи мережевий, чи акумуляторний, немає різниці. Так, я чуть не забув показати, що дійсно на другому режимі показує п'ятсот п'ятдесят градусів, а на першому, як бачите, показує чотириста. Так, друзі, перевіримо, як фен працює ось з такою термоусадкою. Чи швидше він, чи швидко він буде її усаджувати. Ну, в принципі, нормально робить. Це я ще не вдів насадку без насадки. Я думаю, якщо вдіти насадку, буде швидше набагато. Давайте вдінемо насадку. Ну, з насадкою набагато швидше. Насадка спрямовує потоки повітря туди, куди треба, не йде поза термоусадку. В принципі, дуже швидко, дуже зручно, дуже комфортно. А тепер давайте більшу термоусадку попробуємо.
Поки Нік гріє деталі феном, я вирішила з'ясувати, що це за штука така, бо мені здається, Нік просто шукає привід погріти руки на роботі. В є-каталозі все чітко. Задаємо параметри, а саме тип фена, мінімальну і максимальну температуру і бренд. В нашому випадку це ProCraft. І за секунду бачимо всі моделі. До речі, той самий фен, що зараз у руках у Ніка, спокійно можна знайти на є-каталозі. І навіть якщо у вас ще немає акумулятора чи зарядного, тут легко обрати потрібну торгову марку і вирішити, взяти окремо акумулятор, зарядне чи одразу повний комплект. А головне, є-каталог – це українська платформа, працює понад двадцять років і допомагає людям обрати техніку, не втрачаючи нервів і часу. Посилання дотошний залишить під цим відео. А якщо раптом не залишить, значить фен все ж таки виявився сильнішим. Нехай щастить.
Більшу термоусадку попробуємо. Ну також відразу, відразу. Мабуть, фен більше прогрівся, як бачите, відразу. Видно навіть е, по арматурі, тобто структуру арматури навіть видно. Ну, це є така максимальна термоусадка, шістнадцятка. Я не думаю, що хтось в реальних умовах буде так тестувати.
Скажу ще один момент, що дуже зручно, коли от працюєш на п'ятсот п'ятдесят градусів, раз перемикаєшся там на перше положення і все. І фен, як бачите, працює вже на тридцять градусів. Покажу результат. Ну, як на мене, класно. Як бачите, повністю структуру арматури повторила і без проблем працює з любою термоусадкою. Так, спробуємо тепер, чи пригодиться людям, які там вирівнюють бампери, всякі пластикові запчастини. Ось це в мене йде передня решітка, і давайте попробуємо, чи воно пластик розігріє нам. Без проблем, швидко розігріває, без проблем. Бачите, який м'ягенький пластик робиться. Без проблем. Причому дуже швидко. Ось я, бачите, защолку нагрів, вигнув так, як мені треба, і все. Так, і попробуємо фарбу здерти на металі. В принципі, як бачите, відстає. Тут вже де не грів, тут вже важкіше здерти. Давайте ради цікавості, ради експерименту просто перевіримо, чи загориться серветка. Ну, як бачите, загорається, але він відразу миттєво потоком повітря, миттєво сушить. Для чого я це показав? Щоб деякі люди зрозуміли, що це, ну, не є забавка, що дійсно фен робочий. Так, друзі, в мене така виникла ідея. Давайте попробуємо, за скільки часу він півлітрову бутилку зменшить і зіжме. Я хочу показати тим людям, які шукають для себе цей інструмент, щоб зрозуміли, для чого він їм плюс-мінус підійде.
Look. Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the
Ну, друзі, як бачите, що з півлітрової фляжки сталося, вийшло практично як викрутка. Так, друзі, давайте тепер перевіримо час роботи на мінімальному та на максимальному режимі. Спочатку це буде батарея два ампер годин. Побачимо, скільки він пропрацює.
stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you? Big flex.
І залишилось ще одне ділення. Так, фен вимкнувся, пропрацював одинадцять хвилин на першому режимі на батареї два ампер годин. Тепер два ампер годин на максималках.
My phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year. I'm not a fan of your peers. Serve him a fate, I'ma hand him the
Батарея два ампер годин ще працює, але вже сідає. Чути, оберти падають. Зараз десь вимкнеться. Ось така продуктивність. Батарея чотири ампер годин. Перший режим. двадцять нуль п'ять. Робота ще на батареї чотири ампер режим. На першому режимі. Дві поділки залишилось. двадцять дванадцять, батарея чотири ампер годин перестала працювати. І тепер на максималках. чотири ампер годин на максималках.
Вимкнувся тільки що фен. Батарея вісім ампер годин, перший режим. Погнали. вісімнадцять п'ятдесят п'ять, батарея вісім ампер годин, перший режим. Ще працює. дев'ятнадцять одинадцять. Перше положення ще працює. Друзі, ось така продуктивність на акумуляторній батареї вісім ампер годин. Так, тепер вісім ампер годин на максималках. Так, дев'ятнадцять сорок п'ять. Батарея вісім ампер годин, п'ятсот п'ятдесят градусів, ще одна поділка є. Фен виключився. Ось така продуктивність. Так, глянемо, що там всередині. Так, друзі, покажу, наскільки все гідно зроблено. На кнопці, як бачите, є додатковий радіатор охолодження. Всі дроти йдуть на бистрозйомах, тобто все замінне, все замінюється. Так, у верхній частині стоїть плата, тут двигун, зараз доберемося і глянемо, яка тут стоїть спіраль. Так, добрався до спіралі і хочу сказати, що вражає. Бачите, тут всюди стоїть кераміка, тобто спіралі на керамічному такому елементі. І всередині також кераміка, і додатково та кераміка зверху ще покрита слюдою. Як на мене, то вражає. Покажу, як виглядає двигун. Ось така турбінка стоїть, яка гонить повітря, і всередині звичайний щітковий двигун. В принципі, тут на двигун навантаження взагалі ніякого не йде, а тут найбільше споживає це спіраль. Друзі, в підсумку скажу відверто, що фен я трішки недооцінив. Чого недооцінив? Тому що я думав, що буде реально менша продуктивність. Як ви побачили, навіть на батареї два ампер годин, якщо на першому режимі, то плюс-мінус нормально робить. Кому не треба більше, ніж чотириста градусів, якусь там плівочку поклеїти, щось підігріти, там розігріти якийсь клей. Без проблем тимчасово можна працювати на акумуляторній батареї два ампер годин. Золота середина — це буде робота на батареї чотири ампер годин, ну і вісім ампер годин, ну як ви побачили, ну просто там мега продуктивність. І скажу відверто, для чого цей фен підійде. Звичайно, що він не підійде там здирати там погонні метри фарби багато. Більш цей фен такий підійде для мобільності, якийсь там пластик підігріти, якимсь майстрам, які клеють плівку на вікна, якісь людям, які обтягують там меблі, ну для будь-чого, що можна підігріти, якийсь клей розігріти і так далі. Цей фен зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.